двадцять шостого січня відбулася чергова сесія міської ради. В залу до депутатів прийшли обурені мешканці Залізничного селища. Новий генеральний план міста передбачає будівництво дороги в районі посьолка, і дорога ця, згідно креслень, проходить не тільки по городам та подвір'ям людей, але й по деяким будинкам. Мешканці вимагали депутатським голосуванням відмінити новий генплан, але така дія, зі слів міського голови, може заблокувати функціонування всього міста.
Що потрібно зробити, мені здається, створити робочу комісію, яка би провела консультації з людьми індивідуально, індивідуально, і людям роз'яснити механізм. По-перше, люди не мали приватизовані ділянки, вони подавали заяви, щоб їх приватизувати. Але міська рада по три роки не реагує на це питання в апріорі. І тобто у людей зараз стає проблема, яким чином буде вирішуватись їхня, їхня проблема ділянок, будинків, дворів. Так я кажу чи ні? І тобто питання стоїть не іменно в кооперативі, а в комплексі. І для того, щоб не перетворювати це на балаган, вам потрібно організувати, ще раз кажу, робочу групу, комісію, взяти не ініціативну групу. Ініціативна група – це п'ять-сім чоловік, а тут питання по кожному.
Все, дякую. Я зрозумів вас. Я зрозумів.
Потім прошу, ви мене почули.
Але, на жаль,
Все, дякую вам.
Врешті-решт домовилися створити робочу групу та зустрітися двадцять восьмого січня для вирішення цього питання.
послухайте, ніхто вас зносити зараз не збирається.
То чого ви таке підняли, що по вулиці таке йде, а?
Це перше. Значить, суботу в десять годин. Рішення тут, в цій залі. Місце, да, вибачте, місце проведення, сесійна зала Білоцерківської міської ради. Тут. Ми поставимо проектори, будуть графічні матеріали, ми все з вами зможемо вивчити, побачити на власні очі і прийняти відповідні рішення.
Також на сесії були присутні інваліди із реабілітаційного центру «Шанс», які обурювалися тим, що в них забирають частину їх приміщення під територіальний центр. Міський голова аргументує такі дії надлишком площ, мовляв, більше семисот квадратних метрів опалюються просто так.
З приводу е, шанса. вісімсот метрів на сьогоднішній день, і так протягом багатьох років, вісімсот метрів, сімсот-вісімсот метрів е, квадратних просто гуляє, яке ми опалюємо, освітлюємо, тому що навіть ті зали, які сьогодні є і стоять турніки, вони не завжди використовуються. Всяк випадок по тому, що я бачив, що пил там, ну, лежить серйозним шаром. Я не знаю, чи тому, що дітей немає, я, я не можу сказати, чи тому, що за велике приміщення, але сімсот метрів не використовується. Опалення, вибачте, нам тільки обходиться цього приміщення, яке не використовується, в триста двадцять тисяч.
Геннадій Дикий заявив, що поки не будуть вивчені всі обставини переїзду територіального центру, ніяких дій вчинятися не буде, хоча частина інвалідів вже попросили залишити їх приміщення.
Ви зараз говорите про Саму територію, про ем, квадратуру, да, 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 про квадратуру так треба зробити так, щоб не тільки були діти там, а інваліди, ну, з усією нозологією, молодь була, молодь.
Ну, то, що сьогодні є. Да. Те, що сьогодні є. Можливо, але ж ви не звертались. Ну, ви ж не звертались.
Ну, от зараз звертаємося. Це перше.
Можливо.
По-друге, по поводу територіального центру, от якраз ну, де зараз оце крило, де територіальний центр, там був, ну, да, там був наш кабінет, скажімо так, і майстерня наша.
Так. Так. Ще його там немає, да. Ну,
От, і нас просто-напросто попросили туди за один день.
коли це було?
Ну, в п'ятницю, в п'ятницю мені це сказали, що можливо буде, а в понеділок нас просто взяли.
Ну, почекайте, ще, ще раз кажу, комісія створена, вона працює. Поки комісія не відпрацює, ніяких рішень прийнято не буде.
Угу. Да, але нас вже переселили і
Коли переселили, вибачте?
в понеділок переселили, просто переселили і все.
В будь-якому випадку комісія є, вона створена, всі бажаючі, представники аюрведи, громадські активісти, але всі бажаючі в цю комісію війшли, комісія вже почала працювати.
Також на сесії звітували про роботу очільники місцевої поліції та прокуратури. У прокурора запитали щодо порушень при перерахунку коштів із управління освіти та науки за дитяче харчування.
Прокуратура не проводить перевірки в порядку загального нагляду, як ви знаєте, однак е, на прокуратуру покладена функція представництва інтересів громадян або держави в судах. І моніторингом сайту «Є-дата» було встановлено про те, що <clears throat> у дві тисячі шістнадцятому році відділом освіти були перераховані грошові кошти за придбання товарів та послуг з урахуванням П Д В. Відповідно до пункту Г підпункту сто дев'ятнадцять сім один сім пункту сто дев'яносто сім один статті сто дев'яносто сім Податкового кодексу звільняється від оподаткування операцій по постачанню послуг з харчування дітей у дошкільних, загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах та громадян у закладах охорони здоров'я. <clears throat> В зв'язку з тим, що ці факти містили дані, по яким необхідно провести перевірку, були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато досудове розслідування, і в процесі розслідування, я думаю, ми з'ясуємо всі обставини цього і про прийняте рішення повідомимо додатково.
Да.
Начальник управління Юрій Петрик запевнив, що жодних документів, в яких можуть бути порушення, не підписував і повністю довіряє прокуратурі в її майбутніх висновках щодо цієї справи.
Також до прокурора звернувся громадський активіст Віталій Блінов. Він вимагав скорішого винесення рішень по його заявах щодо підроблених протоколів зібрань мешканців будинків міста, на яких мешканці нібито проголосували за те, щоб їхній О С Б Б обслуговував ЖЕК, а не наймані компанії, а також про підроблені заяви на виділення землі, що знаходиться в парковій зоні мікрорайону Вокзальна. Прокурор, в свою чергу, обіцяв якнайшвидше розібратися із цими запитами. В цілому сесія видалася досить довгою та складною. Всі рішення депутатського корпусу можна переглянути на сайті Білоцерківської міської ради.